Найбільша різниця між KMP і Flutter або React Native, або ще був такий колись Xamarin, зараз вже він якось по-іншому називається. Це то, що оці всі фреймворки, вони, по суті, чиста крос-платформа. Тобто ви там пишете на якійсь певній мові один раз код, і він якби білдиться зразу під Android і під iOS. А KMP — це тільки є якась там окрема фіча, або, наприклад, окрема бізнес-логіка, яку ви пишете на KMP, і якби ви оцю логіку як бібліотека додаєте в існуючі вже iOS або Android застосунки. Ну, зараз насправді вже можна і UI писати теж на KMP через Compose Multiplatform, але головна ідея в тому, що от якраз якісь platform-specific речі, які стосуються там тільки Android або тільки iOS, можна залишати для нативного коду. Тобто нативний код буде оці от проблеми вирішувати, а якийсь там загальний, тобто common логіка для iOS і для Android, вона буде написана на KMP. І це дуже зручно, тому що не треба, як там Flutter, якісь купа плагінів додати, щоб якусь там проблему вирішити, яка там iOS specific або Android specific.